Благодійний марафон «З вірою в майбутнє» стартує 24 квітня і триватиме до 3 травня. Упродовж 10 днів у палаці представлять усі творчі колективи та їх досягнення. Нині марафон відзначатиме 20-річчя, тому його по праву називають вже брендом палацу. Крім традиційних заходів, рівнян порадує новий захід – «Етноколо».
Це і виступи фольклорних гуртів та художніх колективів, це і частування стравами поліської кухні. Будуть також відбуватися майстер-класи з декоративно-прикладного мистецтва. Буде відбуватися ярмарок благодійності. Також будуть виступати в нас гурти, наш палацівський гурт «Етно XL», а також запрошений гурт з міста Києва «The Doors».
У суботу ПДМівці традиційно пройдуть містом, а на Майдані Незалежності відбудеться посвята марафонівців. Також вихованці палацу розважатимуть рівнян у тролейбусах міста та, найголовніше, прийматимуть у гості делегацію зі сходу України.
Ми будемо зустрічати наших гостей з міста партнера Рівного, це з міста Сєвєродонецька. Приїде до нас делегація, якраз такого ж, як і ми, позашкільного навчального закладу, це директор, заступник директора і 8 дітей, які теж будуть брати участь у концертній діяльності палацівській.
Учасники марафону, а їх цьогоріч четверо, також готуються до виступів. Кажуть, раніше самі долучалися до благодійності, а тепер стали головними героями марафону.
Мені дуже приємно, що весь палац працює саме заради марафонців. Це дуже класно і чудово, що в Рівному є така благодійна організація. Ну, я дуже люблю подорожувати і таким маленьким захопленням також є скаутинг.
Марафон для мене – це впевненість у моїх силах, також це показати іншим дітям по всій країні, що кожен може стати талановитим, незважаючи, хто він є і яка в нього сім'я.
Інші учасники поділилися своїми планами на майбутнє.
В майбутньому хочу пов'язати свою професію з музикою, набираючи досвіду в грі в оркестрах, солістом або простим учасником оркестрів. І якщо так складеться доля, можливо, і буду працювати в Палаці дітей та молоді.
В майбутньому я би хотіла пов'язати своє життя роботі з дітьми. І думаю, що індійські танці теж мені в цьому допоможуть, адже я могла би і вчити дітей індійським танцям.
Останні кілька років межі благодійності у палаці розширили і нині допомагають онкохворим діткам та вихованцям реабілітаційного центру «Особлива дитина».
Наші вихованці є учасниками, постійними учасниками цього марафону.
І близько 15 дітей за ці 5 років вже отримали допомогу та підтримку цього благодійного марафону.
Матеріальну допомогу отримують ще двоє вихованців палацу, тож організатори запрошують рівнян бути небайдужими та долучитися до благодійної справи, підтримки юних дарувань та відвідати заходи благодійного марафону «З вірою в майбутнє». Олена Семенович, Юрій Кобів. Новини Рівного.